Вітаю. Придбали в Алло ось таку картку пам'яті на 256 гігабайтів. Зараз ми подивимось, чи можна перевірити там, ну, точно кількість гігабайтів, як воно працює. Придбали до телефона Redmi Note 8 Pro для того, щоб просто збільшити об'єм даних, які ми туди будемо закачувати. Тут у нас слот на дві карти або одну карту і цю сімку або карту пам'яті. Ми зараз подивимось, куди воно стане. Зараз. Так, нам треба ця маленька. Так. Так, ми будемо це робити сюди, ставити. Оцю картку, напевно, ось так сюди. Так воно має стати. Все воно гарно стало. Зараз подивимося, як це буде виглядати всередині. На цю картку мають загружатися без проблем фото, відео, документи, але застосунки і додатки сюди не будуть загружатися. Так. <clears throat> Зараз подивимося, як тут у нас справа. Так, ага. Це. О, є. Значить, що у нас тут є? Є внутрішнє сховище телефону. Пише, що 100% вже заповнено. Це вже ми все зробили тоді, коли вже потрібно. І є ще SD-карта. Зараз подивимось. Вона пуста. Ось. Навіть пише, що програми та дані. Колись в мене була також картка пам'яті, і я тільки що згадала, що я на неї загружала якісь програми, але вже я не пам'ятаю, це було давно. Так. <clears throat> Ага.
Напевно, це поки ось SD-карта. Так, доступно 249. І ще не зайнято 249. Зараз ми спробуємо перекинути якісь дані, наприклад, подивимось, як це у нас буде виглядати. <clears throat> Ну, наприклад, це буде якісь там, я не знаю, зараз спробуємо. Ага, ми спробуємо це так зробити. Так. Додати до альбому, наприклад.
Один из этих двух точно акуленок.
Машка, а что ты меня погоняешь?
Друзья, который из них акуленок?
Так, я поки що
Мы нашли акуленка.
спробуємо створити.
Вы нашли меня, друзья! Спасибо вам!
Так, поки це поки що в цьому ще не розібралася, як це перекинути <clears throat> саме на картку. Зараз будемо дивитися, як це зробити.
Благодаря вам я в чистоте и комфорте.
Так.
А теперь поплыли домой.
Зараз подивимося альбоми.
Тебе нужно помыть руки.
Чисто, чисто, туруру, туру, моем руки. Супер!
Коротше, це треба буде детально посидіти,
Акуленок. Все помыли руки.
поковирятися в налаштуваннях, але те, що воно показує в провіднику цю карту, це дуже класно. Це сховище, ось воно поки що пусте і не заповнене. Може, це перекидувати треба саме в провіднику. То будемо зараз розбиратися, як це зробити. Дуже класно, що плюс 249 гігабайтів в плюсі пам'яті. Це дуже класно.